Вітерець сьогодні, до речі, великий такий вітер. Можна треба окуляри вдягати, а я сьогодні не взяла зовсім окулярів. Така красота. Покажу вам, яка у нас сьогодні погода гарна. Це я в скверчику нашому сиджу в Житомирському. Відпочиваю, трошки вам покажу ще теж. Сквер гарний. Такі кущики випустили свої листочки гарні, жовтенькі. Тут ще багато цікавих дерев повинно розпуститися. Якісь червоні клени гарні. От. І тут ще гарна така у нас теж можна медитувати. Різні такі камінці, як галька така, да? І оці от якісь дерева, такі навіть не знаю, як вони називаються. Такими шариками їх, якби, як бачите, постригли. Є такі ще там під ними камінці. І отаких шарів з камінцями, такі якісь наче з Туреччини їх попривозили з Кемеру, з берега моря. Ні, ну вони якісь такі, може, штучні, я не знаю, такі, ну, схожі дуже на натуральні камені. Така от краса, дивіться, яка погода чудова. Небо. Трошки проти сонця, можливо, то не дуже. Отут от скоро ще там от під цією штукою такі посаджені троянди. І скоро вони зацвітуть, теж будуть дуже гарні. Так от буде якби фонтанчик спадати. Ось ще хочу вам показати, такі у мене класна сьогодні каблучка з агатом. Дивіться, як переливається, прикольно. Як тут треба на цьому сонці вам показати. Прикольно переливається. Ні, щось у мене рука якась червона виходить на сонці. Мобілка не передає. О, так от треба. На фоні кущів. Дивіться, яка прикольна. Там прям друза агата. Така чудова попалася мені каблучка. Класно, дивіться, який камінець цікавий. Супер, да? Там і чорний колір, і білий. Це такий натуральний агат. Прям друза. Супер, да? А тут іще такий вам покажу теж лабрадорчик. Ну, лабрадор взагалі чарівний. Така красота переливається. Чарівний лабрадор. Така красотень.
Пишіть щось в чаті, я то нікого не бачу. З цієї сторони теж, бачите, який він? Це отакий натуральний перелив лабрадора. Красота, да? Хто ще не бачив? Ні, з цієї сторони на сонці класно переливається. Це такий обсидіан і аметист. Обсидіан прикольний теж. Якщо подивитися. Обсидіановий браслетик. А тут у нас що? А, тут у мене лабрадоровий. Теж він гарно, бачите, переливається. І прозорий кварц теж такий гранений, класний. Лабрадор прикольний теж отакий класний. Переливи, це як, типу, як каблучка ота лабрадорова. Покажу вам свої прикраси. Ой, там хтось віджимається, прям в футболці. Зараз вам покажу. Займається спортом людина, пішла собі під. Вон, бачите, займається, молодець. Прям в футболочці, не знаю. Вон рядышком людина в шапці ходить. А от собі віджимається. Ну да. Коли так спортом займаєшся, то і жарко буде. А вон інші люди прям в капюшонах сидять. Бо ще такий вітерець прохолодний, парохолодний, не прогрівся. Пишіть, яка у вас погода в чаті, щось ніхто нічого не пише.